БОРЩ КУБАНСЬКИЙ ІЗ ЯЛОВИЧИНОЮ, кабачками, помідорами, квасолею та шкварками. Борщ густий, насичений, щедрий. Соковиті овочі надають йому літньої легкості, квасоля додає поживності. А аромат золотистих шкварок нагадує про домашню кухню та сільські традиції. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну, дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.